Перед вами цікава антична монета з понтійського міста Аміс, карбована за часів правління Мітрідата шостого на початку першого століття до нашої ери. Невеличка монета діаметром близько дванадцяти міліметрів виготовлена з бронзи і має номінал в один халк. На аверсі монети ми бачимо іконографічний образ Геракла, масивна голова дорослого чоловіка з пишною кучерявою бородою, увінчена лавровим вінком. На реверсі монети зображено атрибути Геракла, перехрещені сагайдак знизу і палиця зверху. В полях монети написана грецькою назва міста Амісой, в лівому полі монограма ОПА. Монета має приємну темно-зелену оливкову патину з коричневими включеннями. Патина автентична, музейного типу, жодних ознак агресивного очищення чи хімічного травлення, сприятлива для довготривалого зберігання. Недочищені залишки ґрунту на монеті додають їй автентичності і особливого шарму. Дякуємо, що подивились цей огляд. Друзі, поділіться в коментарях власним досвідом, чи дочищаєте ви монети до кінця, чи зберігаєте в автентичному виді з залишками ґрунту. Ну і не забудьте підписатися на наш канал.